Гудуть дуже, чути. Так вони кругом вони літають, вон, десь скільки. Вони там. Ну, пахне страшне, да?
Пахне як мед.
Ага.
А ну, напротив сонця, може, з цієї сторони, напротив сонця не так і цвіточки видно.
Да, та видно. Вон, дивіться, які красиві. Да. Оце в цьому році вона розцвіла.
Ти подивися, скільки їх літа. Ось сидить, зніми.
Ага. Та.
Ось, диви, як
Сидить. Вона туди-сюди мотаються, вон, їм ніколи.
Та чого, вон дивися, як вона збирає тут.
Ніколи їм не до наших
Розваг.
фотосесій. У них робота є.
Да.
А пішли глянемо на ті черешні ще. А, вон кульбабу зараз зніму.
Кульбаба, наче хто посіяв, диви, як над хатою такий рядочок.
Кульбаба. Ага. Да, рядочок он.
Присядь, мабуть, так лучше видно.
Та видно і так он дуже гарно.
Гарно. О, і це є уже персик, диви як.
Да, розцвітає, ну тут же ж квіточки такі невзрачненькі, вон, отакі.
А персики як здорові яблука.
Да, персики дуже гарні.
Просто. Ти подивися, скільки в цьому році їх цвісти гарно, багато.
Багато, да.
Дай Бог, щоб зав'язалося.
Ну, пішли до тієї черешні.